Всім доброго дня. Сьогодні у нас вихідний. Так, пройдуся по городу. Нагорнули картоплю вже пару днів назад. Ну, видно, картопля наша. І вчора зібрали сіно, якраз встигло висохнути. Там люцерки немає, одне сіно, то й швидко сохне, там ще той другий город лишилось косити. Вчора зібрали, лишилося трошки, воно ще стоять кубки. Ми вчора зібрали, викинули на гору. Що, потрошку працюємо. Сьогодні свято. Вітаю всіх з Трійцею. Щоб, дай Бог, все було всіх добре. Тому сьогодні відпочиваємо. Ось козенятка наші. Один. Там в холодочку другий. І третій. Всі три козлики. Всі три біленькі. Да, козлик? Жарко вам трішки, да? Ні. Жарко. Оце. Це ще один козлик. Хоча я думала, що це козичка, а ні, це козлик. Трошки неправильний він. І так, щось таке, і не козичка, і не козлик. Ну, я на стадо не собиралась лишати, тому якось не особо переживаю. І третій це із парочки той, що білка котилася. А той старший, це той, що мені віддали. От сьогодні буду кропити троянди, до засіли їх взагалі, дивіться, сожруть скоро.
Мам. Би.
Ну. Хорошо таким розпилювачем, правда. У мене не так багато троянд цих. Ще останеться, мабуть. О, ще багато останеться. Це, в принципі, можна тут і картоплю кропити. Ну, таких жучків на картоплі нема. Тільки на трояндах.
Мам, як ти їх? Мам, як ти їх?
Відійди, Діана. Включай.
З тебе щоб уже сім'я була мокра.
Квіточки поливаєш.
Тільки чогось. Ще.